Всім привіт, рад вас бачити. І сьогодні я розповім, чим я годую цих прекрасних рибок. Золотиста рибка. Поїхали. Золотисту рибку я годую отакими кормами. Такі хлопі. От. І деколи, як я даю анциструсам цю таблетку, то золотисті її теж їдять. Мали би їсти анциструси, але їсть золотиста рибка. І деколи я ще даю заморожені корма. Ну, різні. Буває трубочник, буває артемія заморожена, коли як. Бо треба рибкам міняти корма. Рибка один корм може їсти, але в неї буде слабкий імунітет. І можна багато чим золоту рибку кормити. Це я розповім в інших відео. Слідкуйте за відео, підписуйтеся, щоб не пропустити, ставте лайки, підписуйтеся на канал, бувайте!